З Києва привозять наркоманів, котрим наркотики додавали в борщ. На Майдані лише п'яні бомжі. Українськими вулицями розгулюють озброєні бандерівці, які відловлюють російськомовних українців і вбивають. В активістів на Грушевського стріляли то снайпери НАТО, то самі ж майданівці. Ці та інші вислови – лише вершки відвертої брехні, котра поширюється російським телебаченням від початку дві тисячі чотирнадцятого року. Росія вже третій місяць веде відкриту інформаційну війну проти України та працює на цьому полі професійно. Пропаганда дійшла й до дитячої телепрограми «Спокійної ночі, малыши». На тлі розмов про вторгнення в Крим одинадцятого березня дітям показали випуск про те, як Філя зібрався в армію. Герой дитячої передачі оголосив, що має намір стати прикордонником і захищати кордони Росії.
Куда это ты собрался?
В армию.
Ты пойдешь в армию?
Канареечка жал. Ну, конечно. Хочу стать настоящим защитником. Раз, два.
Не можна сказати, що російська пропаганда – це щось нове в інформаційному просторі держави. Так, днями на одному з українських телеканалів транслювали відомий російський телесеріал. Один із героїв під час сварки вжив слово «бандерівець» у лайливому значенні.
Коленька, ну как ты можешь такое говорить? Но ведь это же твои дети.
Какие-то дети мои! Бендеровцы!
Данська тридцятисерійна картина «Уряд» минулого року була визнана найкращим серіалом Європи на престижному Монте-Карло ті ві Фестивал. Американська п'ятдесятидев'ятисерійна драма про жінку-адвоката «Сутичка» за п'ять років в ефірі зібрала чотири премії Еммі і один «Золотий глобус». Жоден з цих серіалів, визнаних поважними західними кінокритиками, український глядач так і не побачив. Причиною цього є те, що телеефір на центральних каналах України в останні п'ятнадцять років практично монополізований російськими серіалами. Про це заявила заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Лариса Мудрак.
За результатами моніторингу, вісім українських телеканалів активно працюють на популяризацію агресора.
Залишається лише пишатись групою One plus One Media, які розробила критерії щодо показу російського серіального контенту на телеканалах, які належать холдингу.
Ми вважаємо за необхідне формалізувати свою позицію щодо низки етичних, культурних та історичних проблем, які так чи інакше висвітлюються у значній кількості російських серіалів. В першу чергу це серіали з гострими ідеологічними розбіжностями в російській інтерпретації. Ми щиро сподіваємось, що інші українські телеканали сприймуть та розділять нашу ініціативу як таку, що сприятиме припиненню поширення російської пропагандистської політики на території України.
Яна Черпицька, телеканал ес ка.